Свята пройшли, вчора вже доїли останнє олів'є, сьогодні вже нормальний сніданок, вперше в цьому році. Вівсянка сер, тут у Яна гарячий шоколад, це в нас буде кукурудзяна кашка. І тільки в житті Неша все залишається незмінним. У нього як був котячий корм, так і є. Неш, у тебе в мисці така сама вода, іди попий. Чуєш? Неш? Угу, безсоромний. Ти взагалі ніяк не соромишся оце от по столах лазить. Ти, звісно, член родини, але ж не перегибай. Чув мене? Неш? Ага, все-таки стидно стало, да? Нешечка. Тож, зараз будемо готувати якусь нормальну людську їжу без майонезу, з куркою, з нежирним кисломолочним сиром, кашку, бо треба щось брати собі на наступному тижні в судочка, бо я на роботу беру судочки. Тому зараз будемо готувати. Да? Котяо? Самій котяо, самій котяо. Балавко, ой, балавко, який же ж ти балований котик. Да? Зараз в мене буде запіканка з грибів, курячого філе та кисломолочного знежиреного сиру. Грибочки треба трішечки обсмажити. Я на сковорідку тако трішки збризнула олійки і погнали. Тут я вже маю подрібнену курку. Тут у мене пів кіло нежирного сиру кисломолочного та 3 яйця. Солимо і додаю 3 столові ложки ось такого йогурту. Це все можна було блендернути, але я не захотіла мити чашу блендера, тому просто вимішала. До цієї основи додаю зелень, курку та гриби. У мене ще є пів томата, це, знаєте, то чисто, щоб не викинути. Я його теж сюди додаю. Таке в мене безвідходне виробництво. Перемістила цю всю красу в свою форму для запікання. Ставлю в духовку на 180 градусів на 45-55 хвилин. Ось наша готова запіканка. В цей раз випікала десь приблизно годину. Пахне аромат просто по всьому дому. Це буду робити підливку до кукурудзяної каші. Кукурудзяну кашу вже зварила. Зараз покришу грибочки, потім курку і зроблю підливку до кашки. Тобі не дозволяють на стіл лізти. Грибочки підсмажила, додаю сюди нарізану курку. Трішки перчику.
І трішки солі. Ну, солі не трішки, солимо. Перемішую і заливаю молочком. Молока лью літр. Трошки молока відлила в чашку і розвела тут 2 чайні ложки крохмалю кукурудзяного. Це щоб підливка була не рідка. І тепер до закипання треба помішувати. Підлива вже закипає, додаю зелень. Можна петрушку. Ми хочемо укропчик в цей раз додати. І все, наша смачна підлива готова. Вона, коли охолоне, ще трошечки загусне. Їсти наварила, бо завтра вже на роботу виходить. У мене була така міні-відпустка на тиждень, тому що на свята рідні приїжджали, чоловік з відрядження приїжджав додому, то вирішила трохи час провести з родиною. У Яна канікули були, то завтра вже виходити на роботу. Наготувала їсти, щоб було брати, що в судочок, тому що після праздників, після цих важких салатів, майонезів, не хочеться ще йти там хот-догами доганятися якимись пиндиками в АТБ. Здрасті. Добрий день, Неш. Ще у мене ось незавершена справа. Найближчим часом хочу вже доробити цю вишиванку. Це Яна вишиванка, я її вишиваю вже роки зо два. Я її то вишиваю, вишиваю, все, мені набридне, я її закину, бо тут такий малюнок, ну, нелегкий. Плюс я вишиваю і нитками, і бісером. Така кропітка, нудна робота, але це мій вибір. Я минулого разу вишивала теж Яну вишиванку, але ту я вишила там буквально щось там раз-два і вишила, там був малюнок, одним кольором нитки були. А тут, бачите, вже у мене збірна солянка. Але ж гарно виходить. Хочу, щоб у дитини була вишиванка, якої не буде ні в кого. Тому ось хочу до Дня вишиванки, щоб встигнути її вже вишити, щоб він був в мене гарнюня. Тому моє заняття на найближчі вечори. Свята закінчилися вже. Гості роз'їхались, чоловік поїхав на роботу, залишились з Яном удвох. Тому можна сидіти вечорами і вишивати.